Всім привіт, друзі! Покажу вам роки випуску лічильників С Б Т десять А, які в мене є, значить, коричневого кольору. Дивіться, ось цей у нас другого місяця дві тисячі дванадцятого року випуску коричневого кольору С Б Т десять А з буквою А в кінці. Цей у нас другого місяця дві тисячі сьомого року. Цей дев'яносто сьомого року третього місяця. Цей дев'яносто другого року четвертого місяця. Так само дев'яносто другого, четвертого, дев'яносто перший рік. І є ще вісімдесят третій рік. В нього корпус трошки кольором відрізняється, як бачите, візерунок. І це так само вісімдесят третій, візерунок трошки інший. То от з дев'яносто сьомого почали робити такі коричневі. От до дев'яносто другого, бачите, такий рельєф, є візерунок. А вісімдесят третій взагалі темнішого кольору навіть. Ну так. Все, давайте слюду покажу. От слюна. Кому потрібно, звертайтесь. Контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. Всім до нових зустрічей.